Декілька слів про ситуацію на фронті. Зазвичай, коли я говорю про ситуацію на фронті, я завжди зазначаю про те, що я не військовий експерт, а опираюсь на думку тих військових експертів і особливо іноземних, яким я особисто довіряю як фахівцям з великої букви. Так от, яка ситуація на сьогоднішній день на фронті? По великому рахунку, говорити про те, що щось там кардинально змінилося, це не так. Тому що ще місяців 3-4 назад, ну, скажімо, ті експерти, яким я довіряю, вони акцентували увагу про те, що ворог накопичує ресурси, резерви, налагоджує логістику для активізації своїх дій влітку. Тобто це не новина, це вже взимку було сказано експертами. Відповідно, я думаю, що це почув не тільки я, почуло військове командування України, і ми були готові до такої активізації, коли вони реально накопичили ресурси. Шановні друзі, хочу запросити вас записуватись на свій YouTube канал. І якщо вам тут якісь відео сподобались, будь ласка, залишайте свої коментарі, діліться зі своїми друзями. Крім цього, хочу зауважити про те, що в нас є тематичні розділи, такі як війна, такі як про майбутнє України, як про духовні практики та ряд інших, де ви можете знайти те, що вам може сподобатися. Друга теза. Ми знаємо про те, що активізувались, по суті, військові дії Російської Федерації на всіх фронтах. І є такі ділянки, особливо на півдні, де є прориви. Там, зокрема, в районі Покровська на 18 кілометрів, це доволі великий прорив лінії фронту. І є відтіснення наших на невеликих ділянках, але все рівно відтіснення. Ну, як на мене, драматизувати ситуацію не потрібно, тому що це тактичні військові дії, але не стратегічний успіх. Що значить стратегічний успіх? Стратегічний успіх – це тоді, коли російські війська броньованими колонами масштабними виходять на оперативний простір і можуть там 100-200 кілометрів продвигатися на протязі однієї доби. Ну, це щось подібне до того, як було на початку війни, як ви пам'ятаєте, коли був шок, коли на третій день вони опинилися вже біля Києва. Такого нема і не може бути, тому що ми вже навчені, вже є лінія оборони, є вже другі, треті лінії оборони, є вже резерви, ресурси. Війна є війна, і тут або одна сторона тіснить другу, або друга тіснить першу, або позиційна війна. Звичайно, ми маємо справу з країною-агресором, яка має доволі великі ресурси. Цього теж не потрібно забувати. І якщо ми наших хлопців бережемо по мірі можливості, і ми знаємо про те, що по різних даних на різних ділянках фронту наші втрати оцінюються інколи 1 до 3, а інколи 1 до 7 до 8 оцінюються. Це, звичайно, людське життя, і про це, ну, боляче говорити, бо кожна втрата – це людина. Вони не жаліють людей, і оці їхні тактичні успіхи тимчасові, вони за рахунок тисячі тих, які росіяни, які загинули. Ну, ми вже привикли до цього терміну. Він, чесно кажучи, страшний для мене термін, це, знаєте, як кажуть, пушечне м'ясо. Ми так не відносимося до своїх солдатів. Чому я думаю, що ці, ну, певні оперативні такі подвижки на фронті, коли ми десь відступили, Десь ворог прорвав, це в першу чергу не його сила, а наша тактика на збереження наших воїнів. Особисто в мене якогось такого, знаєте, застереження там чи хвилювання про ці стратегічні прориви немає. Ну і ще раз говорю, що всі ці мої думки, а моя власна аналітика, вона базується на тому, що я роблю синтез там 5-7 військових експертів. Слухаю 5-7 військових експертів, аналізую і роблю такий певний синтез. Ну от на базі цього синтезу я зараз свою думку і висловив.